Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. З 1 січня 2025 року в Україні змінили вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Тепер, щоб вийти на омріяний відпочинок у 60, і чоловікам, і жінкам потрібно мати щонайменше 32 роки стажу. Проте це не все із нововведень. З кожним роком цифра необхідного страхового стажу збільшуватиметься на 12 місяців. І вже у 2028 році цей показник становитиме 35 років. А ось що робити, якщо стажу не вистачатиме, розповість наша Олена Чепіль.
Пенсійний вік залишається на рівні 60 років, але кількість необхідного стажу для виходу на заслужений відпочинок збільшується. Такі нові вимоги для українців з'явилися на початку 2025 року. Згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тепер для нарахування пенсії у 60 років необхідно набути не менше 32 років страхового стажу. Стосується це як чоловіків, так і жінок.
Може бути такий випадок, що людина з тих чи інших причин вирішила звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням пенсії у 2025 році, але пенсійного віку вона досягла ще в минулому році. В такому випадку для неї залишається незмінною та величина страхового стажу, яка була для неї визначена на момент досягнення пенсійного віку, тобто у 2024 році.
У пенсійному фонді пояснюють, необхідна цифра страхового стажу, що дає право виходу на пенсію, збільшуватиметься щороку на 12 місяців. Так, у 2028 році цей показник становитиме 35 років. Проте, якщо ж громадяни мають менше страхового стажу, вони можуть вийти на пенсію дещо пізніше, аніж у 60 років.
Якщо ж 32 років страхового стажу у 2025 році в особи немає, то вона може претендувати для виходу на пенсію за віком у 2025 році у віці 63 роки, якщо у неї є наявний страховий стаж від 22 до 32 років, або ж у віці 65-річному віці, якщо в особи наявний страховий стаж не менше 15 років.
Українці також можуть доплатити за відсутні роки, щоб отримати право виходу на пенсію у 60. За кожен місяць потрібно сплатити суму не меншу за мінімальний розмір страхового внеску, помножений на коефіцієнт 2, а це 3520 гривень.
Також особа може укласти договір про добровільну участь на певний строк, але не менше одного року. Наприклад, якщо людина не працює з тих чи інших причин, і кожного місяця чи щоквартально сплачувати за себе єдиний соціальний внесок в розмірі не меншому за мінімальний, тобто 1760 гривень кожного місяця, і тут вже не буде застосовуватися коефіцієнт 2.
Станом на початок 2025 року в Пенсійному фонді України у Тернопільській області на обліку перебуває понад 270 тисяч пенсіонерів, а середній розмір пенсійної виплати в нашому регіоні – майже 4,5 тисячі гривень. До слова, мінімальну пенсію цьогоріч не збільшуватимуть. За словами Володимира Івахова, її розмір нині встановлено на рівні прожиткового мінімуму, а це 2361 гривня.
З жовтня 2021 року у Тернополі діє виключно безготівкова форма оплати за проїзд у громадському транспорті. Таке нововведення запровадили тоді задля забезпечення прозорості та відкритості під час перевезень пасажирів перевізниками. Сплатити за проїзд можна безконтактною банківською карткою, пристроєм з функцією NFC, соціальною карткою тернополянина, неперсоніфікованим електронним квитком або разовим проїзним. Згодом у тролейбусах встановили додаткові стаціонарні валідатори. Такі пристрої продовжують встановлювати і в громадських автобусах. Чи задоволені тернополяни такою системою оплати та чи не виникає труднощів при безготівковому розрахунку, дізнавалась наша Антоніна Рачкун.
Стало набагато зручніше, ніж з кондукторами, але труднощі бувають, деколи кредитну картку не приймає. Не знати чому.
Ні, ніяких труднощів не виникає. Все нормально. Можна продовжувати в такому ж дусі. Чим менше готівки, тим краще для нас.
У мене зараз банківська карта, не карта тернополянина, то в мене не приходить оплата. Тобто я зараз щойно перестановила карту ще раз на Apple Pay, щоб перевірити, чи вона буде працювати, але так то вона дуже погано працює. Але я думаю, з файними картами все добре зараз. Ну, коли були черги, щоб видати готівку і здачу, то це було менш зручно, ніж те, що є зараз.
Набагато зручніше.
Чи не виникає ніяких труднощів?
Та поки ні разу не було. В принципі, набагато полегшило життя. Особливо, якщо вони є всередині і ззаду, бо в деяких немає.
Ну, зайшов, не стоїть в черзі, от заходить, наприклад, 13-й автобус, ну, перед нами стоїть 13-й автобус. Треба зайти, чекати до шофера, поки він вирве той талончик. А так зайшов собі в тролейбус, валідатор, притулив карточку і вже забрав. Все.
У Чернівцях на безготівкову оплату проїзду перейшли трохи пізніше, ніж у Файному, влітку 2023 року. Відтак пасажири повинні купувати проїзний квиток або сплачувати за поїздку банківською карткою з допомогою валідатора. Про досвід чернівчан користування такою системою далі в опитуванні наших колег.
Дуже зручно, тому що я пенсіонер. І мені не треба було або пенсійне раніше я показувала, або ось те ж саме.
Так що зручно.
Та, в принципі, да, в основному всі на картах, тому легше. Я не знаю, як правда, не всі пенсіонери там витягують, але для молодіжі, звісно, удобно.
Добре, тому що беремо карточку, <laughs> завалідували і поїхали куди треба. А так, поки той талончик туди, поки хтось тобі закомпасує. Коротше, добре.
У вас не було складностей, до прикладу, тому що є люди, які скаржаться, що там, до прикладу, не оплачувала картка і так далі.
Ні, такого в мене не було. От карточка в руках, так що все добре.
Завжди під рукою знаходяться такі гроші. А це готово завжди. Взяв, показав, все.
Угу.
Да. Погано тільки працюють ті, як вони, валідатори, да.
Валідатори. Угу. Ви стикалися?
Да. Довго чекати приходиться.
Звичайно, безготівково краще оплачувати, але єдине, що працюють непогано ці валідатори, не завжди швиденько опрацьовуються.
Угу.
А безготівковий теж би потрібен для приїжджих людей. Вони просто затримуються з оплатою. Ну, прикладаєш, а воно не завжди спрацьовує.
Угу.
Да, мені подобається.
Чому? Чому для вас це, до прикладу, добре?
Ну, тому що ти не чекаєш здачу, коли треба водію передати гроші, от, а він то має, то не має, коли, щоб дати, бо того, що пасажири заходять, з ним розраховуються. От. Мене це влаштовує, нема тих папірців.
Добре, молодці.
Добре, добре, бо з тими бумажками постійно було проблеми.
Молодці. Бо гроші то передавати шоферові.
<laughs> А так передавай гроші, щоб хтось передав, хтось доніс, а хтось не доніс. А це підійшов, заплатив і маєш спокій.
Для мене зручніше карткою, але для тих, які приїжджають із селів, їм треба платити, хоча вона пенсіонери. По закону України пенсіонери по Україні їдуть безкоштовно в такому тролейбусі або автобусі. А для них незручно, тому що їхні ОТГ не оплачує оці, не повертає гроші за ці карточки.
У Бережанах відкрили оновлений ізолятор тимчасового тримання, облаштований за європейськими стандартами. Тут працюватиме інспектор дотримання прав людини, який здійснюватиме контроль за всіма діями, що відбуваються із утриманими особами. В ізоляторі все облаштовано відповідно до європейських вимог, встановили нову систему опалення та модернізували комунікації. Далі розкажуть мої колеги-поліціянти.
У місті Бережани на Тернопільщині відкрили оновлений ізолятор тимчасового тримання, облаштований за європейськими стандартами. Проінспектували якість оновленого ІТТ начальник департаменту головної інспекції та дотримання прав людини НПУ Руслан Горяченко та керівники регіональних управлінь Головної інспекції України. В ізоляторі все облаштовано відповідно до європейських вимог. Працюватиме тут інспектор дотримання прав людини, який здійснюватиме контроль за всіма діями, що відбуваються із утриманими особами.
Саме інспектори з дотримання прав людини, вони забезпечують контроль за роботою із затриманими особами, Вони, по суті, ведуть досьє затриманої особи, і ми розуміємо, коли людину затримали, скільки часу вона перебувала в підрозділі поліції, скільки часу перебувала в ізоляторі тимчасового тримання, чим вона харчувалася, який адвокат чи слідчий працював з даною затриманою особою. Таке досьє дає можливість забезпечити дотримання прав саме затриманої особи і фіксувати всі дії як поліцейського, так і самої затриманої особи в ІТТ.
В ізоляторі тимчасового тримання переобладнано службові приміщення для слідчих та адвокатів, кімнати для побачень та інтерв'ювання. Також встановлено нову систему опалення, модернізовано комунікації.
Відкриття ізолятору тимчасового тримання після ремонту забезпечить економію коштів, так як не потрібно буде перевозити затриманих осіб в інші територіальні підрозділи для їх утримання.
Подібні оновлення сприяють підвищенню стандартів утримання та забезпечують прозорість у роботі правоохоронних органів.
Вже 34 роки Тернопільський обласний центр зайнятості допомагає людям знайти роботу, змінити кваліфікацію та навіть започаткувати власну справу. Служба підтримує тисячі громадян, зокрема ветеранів та ветеранок, пропонуючи широкий спектр програм. Сьогодні у центрі відзначили 34-ту річницю своєї діяльності та підбили підсумки роботи. Дивимось.
Десятки тисяч людей вже отримали роботу та можливість кар'єрного зростання. Тернопільський обласний центр зайнятості вже багато років пропонує безкоштовні послуги з підбору вакансій відповідно до побажань клієнтів. Крім того, тут організовують різноманітні курси для передпідготовки та підвищення кваліфікації, які дозволяють залишатися конкурентоспроможними на ринку праці. Днями Тернопільський центр зайнятості відзначив 34-річчя з дня свого заснування.
До 35 це ще молоді, але для служби це дуже великий вік. Це сотні кваліфікованих спеціалістів, це десятки тисяч людей, які завдяки вам отримали роботу, нову кваліфікацію, можливість працевлаштуватися, можливість створити або продовжити свій приватний бізнес. Тому дуже вам дякую за вашу працю. Від себе особисто, від імені всієї громади дякую.
На урочистому заході підбили підсумки багаторічної діяльності служби. Завітав на подію і перший директор Тернопільського центру зайнятості Борис Семенович Довжук. Він очолював установу протягом 17 років. Каже, на початку роботи центру колективу доводилось долати чимало викликів.
Був період, що у нас було на обліку більше 50 тисяч безробітних. Був економічний спад, були складності. Це довелось все вирішувати ці питання, допомагати людям. Я пишаюсь перш за все тим, що вдалося створити колектив однодумців. У мене була завжди така фраза: ми в одному човні, не може бути хороший директор і погані працівники, і навпаки.
Під час заходу відзначили партнерів, які допомагають центру зайнятості вирішувати питання щодо працевлаштування громадян. Зокрема, таку тісну працю налагодили із управлінням з питань ветеранської політики Тернопільської ОВА.
Ветерани – це ті люди, які повертаються, і їм чим швидше реінтегрувати в життя, в цьому невід'ємну частину відіграє центр зайнятості. Це перекваліфікація, це перенавчання, Зараз дуже багато можливостей для ветеранів, ветеранок, які повертаються з військових дій. Перенавчання є ваучери різні. Тобто людина, яка прийшла сьогодні, вона може здобути зовсім іншу професію.
До слова, сьогодні центр зайнятості пропонує безліч програм підтримки безробітним, ветеранам війни, внутрішньо переміщеним особам, роботодавцям та іншим категоріям громадян. Більше дізнатися про доступні ініціативи можна на офіційному сайті установи.
У Тернополі літні люди доводять, що вік не перешкода для активного і насиченого життя. Завдяки проєкту «Активні парки» вони не лише підтримують фізичну форму, але й заряджаються позитивною енергією та хорошим настроєм. Танці, дихальні вправи, робота над координацією – усе це частина їхніх занять. Чим саме приваблюють ці тренування та як можна долучитися далі у нашому сюжеті.
Світлана Афанасьєва – вимушена переселенка з Херсона. Після початку повномасштабного вторгнення вона переїхала до Тернополя. За 2 роки 79-річна пані Світлана не лише адаптувалася у новому місті, але й почала шукати способи підтримувати себе у гарній формі. Щоб покращити самопочуття та знайти однодумців, жінка долучилася до фізичних занять в межах проєкту «Активні парки» у Тернополі. Тепер тренування стали для неї невід'ємною частиною життя.
Різні вправи, і танці, і гра з м'ячем. Все тут є набагато, так що підвищує настрій. Зараз нам потрібен добрий настрій.
Головна мета проєкту – заохотити людей до регулярних фізичних занять. Такі тренування допомагають покращити витривалість, силу, спритність, координацію та гнучкість. До того ж, це можливість залишатися активними та почуватися краще. У Тернополі такі заняття в межах ініціативи проводять для різних вікових груп.
Більшість занять це є молодь все рівно, тобто учнівська, студентська молодь. А якраз якщо рахувати про пенсійний вік, то це, напевно, перша і єдина локація у Тернополі, де так активно займаються.
Серед постійних учасниць тренувань 76-річна Софія Іващук. Тернополянка розповідає, заняття включають вправи для різних частин тіла, розминки, танцювальні рухи і навіть прості ігри з м'ячем. Усе це допомагає підтримувати здоров'я та фізичну активність.
Ми себе почуваємо так дуже піднесено. Після кожного, по-перше, з задоволенням приходимо сюди. Після кожного ми ще обмінюємося думками.
До фізичних активностей щоразу долучається близько 20 пенсіонерок. Зустрічаються вони тричі на тиждень. Заняття проводять як у спортивному залі, так і на вуличних тренажерах.
Мы с удовольствием приходим, занимаемся. И помимо того, что каждый раз у него постоянно новые вправи, занятия не повторяются.
Ми із задоволенням приходимо, займаємося, і щоразу у Олександра нові вправи. Заняття не повторюються.
Вправи, которые он дает на гнучкость, на координацию, на внимание.
Вправи він дає на гнучкість, на координацію і на уважність.
Щоразу з'являються нові учасниці. Прикро, що немає чоловіків похилого віку, але маємо надію, що будуть також долучатися. Поки що в мене такий жіночий батальйон, я їх називаю шаленими бджілками, бо вони активно працюють і вже ввели таку за традицію, що після кожного заняття вони отримують невеличку цукерочку «Шалена бджілка».
Щоб долучитися до занять, потрібно написати на офіційну сторінку проєкту «Активні парки Тернопіль» у соцмережах. Заняття доступні для всіх, незалежно від віку чи рівня фізичної підготовки.
Дбати про себе легко, варто лише почати з маленьких, але важливих кроків. Такими були новини п'ятниці. Зустрінемось наступного тижня.